Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Про це я розповідав в попередньому більш розлогому відео взагалі по цій машині. А це конкретне відео присвячене одній важливій прокладочці, яку систематично гублять на БМП. Фільтр грубого очищення. Деякі люди від нього відходять, ставлять з вантажівок. Це рішення має свої плюси, можливо, має свої і мінуси, як будь-що в цьому світі, але все ж таки багато хто вважає, що плюси переважають, тому відходять від цих фільтрів. Але коли ви таки користуєтеся ще цими фільтрами, як я, наприклад, я працюю по класиці, я поки що, принаймні, залишаюся цими фільтрами, пильнуйте отут, навколо горличка, кільце, я там розміри його в заставці напишу, повстяне кільце, товщину, я всі габарити напишу. Отут стоїть повстяне кільце. На оцьому шві паяння тут стоїть повстяне кільце, воно важливе, воно ущільнює. Коли ви працюєте з фільтром грубого очищення, то вона часто прилипає до кришечки і в процесі робіт вона маленька, м'якенька, падає на днище і там в бруді губиться. І ви збираєте назад, тобто ви її, коли знімаєте стакан, ви не бачите її спочатку, потім ви не бачите, як вона впала, і потім ви збираєте все назад. І все. Прокладочки нема, фільтрація псується, псується фільтрація, знижується фільтрація. І це все впливає на загальну систему. Пильнуйте ось цю прокладочку. Ну і відповідно, отут теж повстяні прокладку там в шахті. До речі, я щось не звернув увагу, чи вони тут є. Подивимося. Бачу гумове кільце. Ну, тут понабирали гумових кілець. Взагалі-то за каталогом тут стоїть повсть. Ну, але я так припускаю, що гума теж може бути. Але в будь-якому випадку, ось тут має бути прокладка. Хто мені не вірить, ідіть дивіться каталог деталей та збірних одиниць БМП-1, БМП-2. Ось тут повстяна прокладочка. Пильнуйте, працюйте, перемагайте і пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.